двадцять із тридцяти членів громадської ради не могли оминути увагою події, які трапилися в селищі Врадіївка Миколаївської області, де правоохоронці нещодавно зґвалтували і побили беззахисну двадцятидев'ятирічну жінку. Активістів Мукачева обурила така поведінка міліціонерів. Кажуть, якщо вже не захищають, то принаймні ображати і знущатися не повинні.
Звернутися з письмами, куди треба, наверх, щоб була реакція. Я знаю, що в дуже багатьох регіонах пройшли навіть бурніші обговорення цього питання, десь типа мітингів навіть пройшло, хоча б глас вопіющого в пустині. Він йде далі на письмовій формі, все ж таки можуть, можуть звернути увагу, можуть ні, але мовчання – це гірше, ніж будь-яка реакція.
Найбільше чекали реакцію на неналежну поведінку правоохоронців від самих же міліціонерів. Заступник начальника Мукачівського міськрайонного відділу міліції Валерій Горват, якого запросили на громадську раду, запевнив, що події у Врадіївці справді виклик суспільству і їх замовчувати не потрібно.
Я лише за те, що суспільство так підняло це питання і підтримує для того, щоб навести порядок не лише в органах внутрішніх справ, а й в других контролюючих органах, тому що не тільки все сходиться на міліції, але є й другі правоохоронні органи, які, безперечно, нас контролюють.
За словами Валерія Горвата, за поведінку і роботу будь-яких правоохоронців завжди відповідає керівництво. Переконуються чи не щодня у цьому на власному досвіді. Міліціонер запевнив, що в Мукачеві районі турбуватися про підвищення рівня злочинності не варто. Правопорушників не більшає. За перше півріччя надійшло шістсот сімдесят п'ять заяв. Дві третіх злочинів скоюють ті, хто нещодавно повернувся із тюрми.
Інколи виникає дуже багато питань, коли працівники міліції нормально в це працюють, доходить питання до прокуратури, до суду, а тих самих зловмисників відпускають. І вони потім сміються, і що от, будь ласка, ми вам, ми вас попереджали, що так не буде.
Валерій Горват запевнив, мукачівських правоохоронців щоденно консультують, щомісячно перевіряють удома, як вони себе поводять у побуті, проводять із ними і психологічну роботу, але гарантувати належну поведінку і відповідальне ставлення до роботи кожного працівника керівництво не в змозі.
Є у нас механізм перевірки несення служби нашими працівниками, як оголошені, не оголошені перевірки. Це все перевіряється. Якщо людина займається тим, чим не потрібно, ми його реагуємо, притягуємо до, до дисциплінарної відповідальності, позбавляємо премії, у деяких випадках і звільняємо орган внутрішніх справ.
Все риба гниє з голови. Перше – це підбір кадрів, починає з управління М В С області. Це всі свої ребята. Підбирають не професіоналів, не морально стійких, а восточні. Прокуратура, всі вони йдуть з Востока.
У підсумку засідання громадські активісти Мукачева прийняли рішення підтримати жителів селища Врадіївка в їхньому прагненні добитися об'єктивного розслідування, а також звернутися до президента і Верховної Ради, аби вони кардинально реформували правоохоронну систему України.